Доброго всім дня! Сьогодні займаюся консервацією зелених помідорів. Зараз така пора, що помідорів якби на стеблах ще є багато, але вже вони можуть не доспіти, тому що погода весь час буде в нас знижуватись температура. І от помідорчики зелені є, а чи доспіють вони, чи не доспіють, ну, більше всього, що не доспіють. І от, щоб вони не пропали, я консервую зелені помідори. Кожен рік у мене є такий дуже смачний рецепт, яким хочу сьогодні з вами поділитися. Значить, для цього потрібно ось такі зелені помідори беру. Можна такі помідорчики, якби злегка недоспівші. Бачите, такі, щоб вони були тугенькі. Такі, щоб були тугі. Далі, значить, морква натерта на тертушку і видавлений чесничок. Значить, беру помідори, ось. У мене вже тут є заготовки такі, я вам показую. Отак їх надрізаю, не до кінця, бачите, отак от. І потім в оцей розріз, отак його розділяю і вкладаю туди ось, бачите, на кінчик ножа беру трошки моркви і трошки часничку. Отак от. І виходить така ніби ракушка, бачите як? І це так кожен помідорчик начиняємо. Поначиняли отак помідорчики, ось бачите, потім складаємо їх у банку. Ось так виглядає у банці. Склали в банку і робимо маринад. Значить, який маринад? На 1,5 літра води, 80 грам сахару, цукру, вибачаюсь, 80 грам уксусу і 40 грамів солі. Це на 1,5 літра води. У мене дві банки, 1,5 літрові, значить я беру 1,5 літра води. Ось у мене вже є приготовлений маринад. Я тут вже всипала і сіль, і сахар, і уксус, і трошки отак от всипала туди перцю, перець душистий, духмяний і перець горошком просто. От. І далі, значить, закип'ячуємо цей розсол. Кип'яченим розсолом заливаємо наші банки і потім банки вставляємо, ставимо на стерилізацію. Значить, банки ставимо на дно каструлі, кладемо якусь ганчірочку. От. Ставимо банки вже в таку доволі теплу воду, гарно теплу воду, щоб банка у вас не лопнула через те, що ви залили її гарячим маринадом. І води наливаємо так, по плечики банки.
І стерилізуємо, накриваємо кришками металевими, якими ви будете закручувати банки, і стерилізуємо 20 хвилин. Ну, можна трошки менше стерилізувати. Десь 15, от перейшла стрілочка з 15 хвилин, і я виймаю. Закручуємо банки ключем і перевертаємо, і ставимо, втушковуємо і залишаємо до охолодження. Ось такий рецепт. Дуже смачні помідори і дуже гарно виглядають на столі. Коли ви виставляєте на стіл свою овочну тарілку з соліннями, то дуже гарно, коли поклали трішки червоних, трішки зелених, там якийсь перчик положили, от, і ще там які у вас є консервації чи соління. І така виходить гарна тарілка з соліннями. І помідори дуже смачні. Хочу вам сказати, що я цей рецепт, він у мене вже давно, ще, як кажуть, з моєї молодості, як тільки я вчилася консервувати, і я його якби весь час ним користуюся, і всім моїм домашнім подобається цей рецепт консервірованих таких маринованих помідорів. Так що пробуйте і смачного!